Привіт, друзі! Знаходимося на сервісному центрі 8042, який знаходиться на Мрії 19. Перезаписуємо маршрут номер 5. Сів екзаменатор, на камеру сказали прізвище, ім'я по батькові, показали камеру, показали паспорт. Там рухаємося по маршруту номер 5. Там розказав вам все. Якщо ви готові, можемо починати. Ми готові, починаємо. Зчіплення, тормоз. Перша передачка, спускаємо ручник, включаємо правий поворотник. Ми стоїмо так, що ми зараз будемо направо повертати. Дивимося наліво, дивимося направо, нікого немає. Починаємо рух. Зараз, друзі, сніг, то чуть-чуть додавайте газу, коли починаєте рух. Начали рух, рухаємось прямо. Друзі, ми з вами не паркуємось. Не паркуємось по причині того, що ви це повинні вміти в досконалості. Ми вам показуємо тільки чисто маршрут. Бачимо перешкоду, лівий поворотник, об'їжджаємо машину. Тепер правий поворотник, міняємось назад вправо, вертаємось точніше. Бачимо Volvo по праву сторону, лівий поворотник — це як перешкода. Об'їжджаємо перешкоду, вимкнули поворотник. Рухаємось прямо попереду на перехресті, повертаємо направо. Вмикаємо правий поворотник, рухаємося до перехрестя, дивимося наліво, щоб нікого не було. Хоч і вони повинні нас пропустити, але ми все рівно дивимося. Рухаємось прямо до перехрестя з світлофорним регулюванням і на перехресті будемо повертати праворуч. Поворотник не вмикаємо, поки їдемо прямо, дивимося направо, чи немає у нас перешкоди праворуч. В нашому випадку їде BMW. Зупинилися, пропускаємо BMW білу. Зараз вона виїде, ви її побачите. І ще там Opel підтягнувся. Пропустили всіх. І дивимося. Третьою машиною виїжджати наперед туди на перехрестя забороняється. Бо ви перекриєте перехрестя. Тобто другою ще можна, третьою вже не стоїть виїжджати. Стоїмо, чекаємо. Чекаємо, хай вони всі проїдуть. BMW з'їхала, Opel з'їхав, ми можемо спокійно виїжджати. Знову дивимося направо і тільки десь на середині цього перехрестя вмикаємо правий поворотник. Вимкнули правий поворотник, під'їжджаємо ближче до перехрестя, дивимось наліво. Зліва в нас автомобілі достатньо далеко, ми можемо спокійно повертати в крайнє праве положення. І починаємо рух прямо до кола. Їхали на площадці на першій передачі, виїхали на головну дорогу вже сюди, включаєте другу передачу. Рухаємось прямо до кола, на колі їдемо на перший з'їзд. Вмикаємо правий поворотник, дивимося наліво, чи є в нас хтось на колі.
Зараз вас, друзі, може буде сліпити трошки, вибачайте. Зліва в нас Рено проїжджає, і ми спокійненько продовжуємо рух. Продовжили рух і вимкнули поворотник. Тепер бачимо, в нас пішохідний перехід. На пішохідному переході, кажемо, нікого немає. Заїжджаємо за пішохідний перехід, правий поворотник, перелаштовуємося. Друзі, по причині чого ми перезнімаємо маршрут. У попередньому відео я сказав, що можна паркуватися ось тут біля знака. По причині того, що ось це з правої сторони був, ну, я вважав, що це перехрестя. Екзаменатор вважає це не перехрестям, бо дія знака, там стоянка, зупинка заборонена, повинна бути до знака, чи до знака, який відміняє дію знака, або до ближайшого перехрестя. Оскільки це було, я якби вважав, що це перехрестям, і до цього перехрестя, вже від цього перехрестя дія знаків вже пропала, а ще нові не набрали чинності, тобто там можна було зупинятися. Екзаменатор це сказав, що це помилка. Тобто, якщо вас попросить екзаменатор виконати парковку, ви кажете: пане екзаменатор, тут паркування забороняється. Все, продовжуємо рух далі. Бачимо, що у нас перешкода попереду, вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, пропускаємо автомобілі і перелаштовуємося. І вимикаємо поворотник. Рухаємось прямо до другого перехрестя світлофорним регулюванням. І на другому перехресті виконуємо розворот в зворотньому напрямку. Заїхали за перший світлофор. Вмикаємо лівий поворотник. Дзеркало, нікого нема, перелаштувались, вимкнули поворотник, під'їхали, ось бачите, з правої сторони заїзд, включили лівий поворотник. Їдемо стабільно, друга передача. Ну, я чуть-чуть швидше їду, ви будете їхати помаліше на іспиті. Виїжджаємо на серединку перехрестя. Любий маневр наліво проводиться з середини перехрестя. При розвороті чи повороті ми повинні пропустити зустрічний, в нашому випадку зустрічник уже червоний. Ми розвертаємось, можемо заїхати в крайню праву, можемо заїхати зразу в середню, це не буде помилкою. Лівий поворотник, перелаштувалися раз, перелаштувалися другий раз. Вимкнули поворотник, продовжили рух. Продовжуємо рух по прямій.
Бачимо, у нас червоний сигнал світлофора, зчіплення. Пригальмовуємо. Зупиняємось, нейтрал. Зелений засвітився, перша. І рушаємо. Рушили, зразу другу. Перша передача предназначена для того, щоб ви почали рух. Далі ви переключаєте на другу передачу і рухаєтеся другою передачею. От я навіть вже спішу, я їду почти 30 кілометрів. Їдете взагалі, от я зараз вам зменшу швидкість, щоб ви зрозуміли, як ви повинні їхати. От я їду зараз з тою швидкістю, з якою вам треба, щоб ви їхали на іспиті. От приблизно отак ви повинні їхати. Бачимо, що в нас є можливість зайняти крайнє праве положення, правий поворотник, дзеркало. Обов'язково дивіться в дзеркало. Я розумію, що з правої сторони там машина запаркована, але ви включаєте поворотник і обов'язково дивитеся в дзеркало. От і ви їдете приблизно на отакій швидкості. Це там 22 км, там 20-22 км. Бачимо попереду перешкоду, лівий поворотник, дзеркало, пропустили машину, перелаштувалися, правий поворотник зразу, назад вернулися. Тобто лівий поворотник, дзеркало ліве, правий поворотник, дзеркало праве. Рухаємось прямо до кола, на колі їдемо на другий з'їзд. Вмикаємо лівий поворотник, дивимося на коло. На колі бачимо, що у нас проїжджає спринтер, і після нього нікого немає. Все, після нього нікого немає. Ми їхали в крайній правій і поїхали. Проїхали перший з'їзд, вімкнули правий поворотник. Тут нам екзаменатор каже, рухаємось прямо до перехрестя світлофорним регулюванням і на перехресті повертаємо направо. Вимкнули поворотник. З правої сторони у нас є виїзд. Проїхали його і вімкнули знову правий поворотник. Потім поворот направо проводиться з крайнього правого положення проїжджої частини. Тобто ви повинні прижатися ближче до права, щоб справа у вас не проїхав велосипедист. Дивимося, бачите, у нас пішоход. Заїхали чуть-чуть, зчіплення, тормоз, зупинилися, пропустили. І знову продовжили рух. Вимикаємо поворотник, екзаменатор каже, рухаємось прямо до арки, перед аркою повертаємо ліворуч на дорогу з одностороннім рухом. І на дорозі з одностороннім рухом будемо повертати праворуч. Праворуч, друзі. Тепер рухаємося до арки, вмикаємо лівий поворотник. Ми знаємо, що ми повертаємо наліво і потім на світлофорі направо. Тобто ми зразу можемо займати крайню праву смугу.
Ми можемо чуть-чуть більше протягуємо. Якщо ми їдемо, наприклад, по маршруту там, номер 1 чи ще там, будь-якому другому, то ми заїжджаємо в крайню ліву смугу зразу. Якщо ми по п'ятому, то ми зразу займаємо крайню праву. І крайньою правою з правим поворотничком ми рухаємось прямо. Якщо ви бачите, що у вас тут не працює світлофор, виконайте першу зупинку. Перша зупинка – це перед пішохідним переходом. Ось бачите, в нас молодий чоловік пройшов тільки що. Це був пішохідний перехід. Подивіться наліво, направо, чи нікого немає. От у нас справа, якби навіть якщо справа їдуть машини, вони нас не цікавлять. Пішоходів зліва справа немає, тобто ми вже під'їжджаємо ближче до самого перехрестя. Тепер дивимося, щоб зліва не було машин. Зліва їдуть машини, ми зупиняємося чітко перед проїжджою частиною. Пропускаємо машини і починаємо рух. Друзі, тут треба дуже так ювелірно виїхати, щоб не зацепити бровку, ну і не заїхати дуже далеко, щоб не заїхати аж на другу смугу. От ми тільки що виїхали дуже-дуже гарно. І тепер продовжуємо рух далі. Друзі, автошкола Level – це перша школа, яка от знімає маршрути цього сервісного центру. Якщо ви плануєте складати іспит в сервісному центрі 8042, запрошуємо вас на маршрути, на підготовку по маршрутах. Можемо вам подати автомобіль на іспит, протренувати і отримати з вами посвідчення водія. Всім welcome! Якщо когось буде цікавити, будь ласка, заходьте в шапку профіля, пишіть, записуйтеся на заняття. Продовжуємо рух по прямій, нікуди не спішимо. До речі, якщо вас десь попросить екзаменатор виконати зупинку, ви можете зробити її спокійно ось тут, де ми їдемо, по праву сторону. Тільки ви повинні пам'ятати, що від виїзду повинно бути 10 метрів, від пішохідного переходу до пішохідного переходу 10 метрів, ну, від виїзду до виїзду 10 метрів, від пішохідного переходу до пішохідного 10 метрів, від автобусної зупинки 30 метрів. Тобто ви це повинні знати. І продовжуємо рух собі спокійно далі.
Десь приблизно біля заправки Амік. Вона по праву сторону у нас, от перед пішохідним переходом, або на пішохідному, або може десь, ну, приблизно в цьому місці. Екзаменатор вам скаже. Рухаємось прямо і шукаємо місце для розвороту, для руху в зворотньому напрямку. Тобто нам потрібно розвернутися і рухатись в зворотньому напрямку. Ми вмикаємо лівий поворотник, дзеркало, проїжджаємо, бачите, по праву сторону заїзд. Проїжджаємо його, є можливість за ним зразу перелаштуватися. Ми перелаштовуємо. І знову дублюємо поворотник. І хай поворотник працює. Доїжджаємо ближче до перехрестя. На перехресті десь приблизно на серединці зупиняємось, пропускаємо зустрічні. Пропускаємо зустрічні. Перша передачка, лівий поворотник у нас працює. Не спішіть, друзі, не спішіть нікуди, не вискочте під машину, бо можна проїхати пів маршрута ідеально, а потім взяти і не скласти на рівному місці. Нас пропускаємо і ми спокійно розвертаємось. Розвернулися, тепер лівий поворотник і поїхали. Пропустили всіх і займаємо крайнє праве і поїхали по прямій. Прошу пробачення, друзі. Алло. Нікуди не йди, будь там, я до тебе наберу. 10 минут, 5 минут даже. Я зараз під'їду, добре, добре. Продовжуємо, друзі, рух по прямій. Не спішіть. Друга передачка. Обороти в мене зараз десь 1500, швидкість 22 км. Toyota Corolla. Приблизно вони всі однакові, однакова буде швидкість плюс-мінус. Продовжуємо рух. Ми вже рухаємося по факту, друзі, назад до сервісного центру. <clears throat> Тримаємося крайнього правого положення, не спішимо, не дергаємося.
Десь в цьому місці приблизно екзаменатор каже, в першому дозволеному місці повертаємо праворуч або повертаємо праворуч в сторону заїзду на заправку Гранд Петрол. Правий поворотник зразу, як він вам сказав. Повертаємо направо, якомога ближче до правої сторони. Рухаємося, можемо переключитися тут на першу передачку, до речі. Друзі, тепер дивіться, є два варіанти далі, як кажуть, як поведе вас екзаменатор. Або він попросить вас розвернутися в зворотньому напрямку просто, або попросить розвернутися чи виконати розворот на паралельну вулицю у зворотньому напрямку. Я вам спеціально зупинюся. Дивіться, розворот в зворотньому напрямку — це їхати треба так, як оця поїхала Toyota попереду. Якщо ви хочете їхати на паралельну вулицю, вам сказали, я вам зараз покажу, друзі, де це. Бачите, ось там стоїть вантажівка. Отам є проїзд. Тобто ви доїжджаєте до цього місця і тут розвертаєтеся і спокійно по тій паралельній вулиці їдете туди далі. Зрозуміли? Це залежить, що вам скаже екзаменатор. Зараз я вам, друзі, вас установлю назад. Давайте, друзі, розвернемося на паралельну вулицю, так як це офіційний є маршрут на паралельну вулицю розворот. Вмикаємо лівий поворотник, зміщаємося лівіше чуть-чуть, десь на серединку цього перехрестя. Лівий поворотник у нас працює, виїжджаємо чуть-чуть далі за цей розворот, за серединку, і починаємо крутити руля вліво. Лівий поворотник у нас працює, ми бачимо перешкоду, ми її об'їжджаємо з лівим поворотником. Об'їхали, проїжджаємо прямо. Цей весь період ми їдемо тільки на першій передачці. Правий поворотник, дзеркало, змістилися вправо і під'їжджаємо ближче до знака. Друзі, основна причина, чому нас ведуть сюди на цей апендикс, оцей зробити маневр, через оцей знак стоп. Я не знаю, чи ви його бачите, зараз я вам покажу. Оцей знак стоп. Тобто, що проїзд без зупинки заборонений. Ви повинні перший раз зупинитися перед самим знаком. Другий раз ви, ну, тобто зупинились перед знаком. І другий раз ви починаєте рух, під'їжджаєте ближче вже типу, до проїжджої частини і зупиняєтеся другий раз перед проїжджою частиною. Дивитеся наліво, що нікого нема. І вже тут починаєте, пропустили всіх і починаєте рух. І опять же ж повинні зайняти крайнє праве положення. І рухаємося прямо до Сервісного центра назад. Тобто основна причина цього перехрестя, іменно з апендикса, це заїзд і розворот, і щоб ви стали на знак стоп. Бо дуже великий відсоток не зупинявся раніше на цей знак. Просто от їхали собі, аби їхати. Доїжджаємо до першого світлофора і тут вмикаємо правий поворотник. На перехресті повертаємо праворуч, ми включили поворотник і будемо зараз повертати праворуч. І повертаємо праворуч. Переключаємося обов'язково на першу, лівий поворотник, тільки повернули праворуч, зразу лівий поворотник. Протягуємо чуть-чуть далі до серединки перехрестя. Зустрічних в нас немає, через то в нас нема кого пропускати. І повертаємо наліво і продовжуємо рух по прямій. І все. Тут вже по факту, друзі, саме обідно, коли отут щось зафакапите. Тобто, не, як вам сказати, не спішіть, помаленько, першечкою, передачкою, помаленько їдете і все. Ну і тут же вам екзаменатор каже: знайдіть місце зупинки згідно правил дорожнього руху. От бачите, по праву сторону, як стоїть Audi, Volkswagen, там, чи до Toyota, правий поворотничок. Під'їжджаємо, повернули і стали. Якщо є можливість, можете заїхати так, як стоїть наша Mazda, тройка попереду. Можете тако передком заїхати і стати. Це не буде порушенням. Друзі, іспит складено успішно, ідіть отримуйте посвідчення водія. Всіх вітаю, всім дякую, всім до зустрічі.